Українці можуть лишитися без телеграму. Уже кілька місяців у владних колах обговорюють питання заборони та блокування цього популярного месенджера. Усе через те, що у телеграмі занадто багато інформації, яка може нашкодити Україні під час воєнного стану. Як ставляться до такої ініціативи влади пересічні українці? Давайте запитаємо у мешканців Горішніх Плавнів та Кременчука.
Телеграмом користуюсь, заборонять не треба.
Користуюсь постійно. Це той додаток, який під час війни, мабуть, виручає в багатьох. І негативно, звичайно, тому що ну навіщо так робити? Людям потрібно інформацію. Кожна людина обирає, з якого каналу черпати інформацію. І я думаю, ну не бачу сенсу в цьому, тому що буде великий супротив населення, тому що ну безкоштовний класний додаток, навіщо його от блокувати? Вважаю, що хай буде так, як є.
Я користуюсь додатком, але для роботи я його не використовую, тільки для спілкування з друзями. Тому, в принципі, якщо Telegram є дуже небезпечним для нас, я вважаю, що це гарна ідея.
Ні, я не пользуюсь, не користуюсь, я не цікавлюсь цим.
Користуюся, але я не чула про таку ініціативу.
Я військовий, я не користуюся телеграмом, бо це на кацапських серверах все зберігається, тому.
Користуюсь додатком Telegram і вважаю, що це, ну, не потрібно його <laughs> забороняти, тому що це інформаційна мережа, яка допомагає мені дізнаватися багато новин. І я використовую, щоб почитати які новини, саме Telegram. Тому це бред. Ми ж не Росія. Там потрібно забороняти, тому що там диктатура, там потрібно, щоб була тільки одна думка для всіх.
Телеграм-канали ніяк не виконують закону про медіа, який прийняли, і він діє вже в цьому році. Люди мають розмежовувати офіційні джерела інформації і джерела інформації, які відповідають за ту інформацію, яку розміщують. Телеграм-канали цього не дають. Вони не перевіряють інформацію, вони не працюють з джерелами, вони дають абсолютно все, що потрапляє в їх поле зору. Я гадаю, що на сьогоднішній день це більше шкодить, насправді. Тому що люди не відокремлюють правдиву інформацію від тієї, яка є в загальних телеграм-каналах. І це дуже впливає на життя. Я думаю, що на сьогоднішній день навіть в близькій перспективі, навіть в довгостроковій перспективі цього не станеться. Тому що наша влада зацікавлена в розповсюдженні телеграм-майданчиків, є офіційні канали президента України, Верховної Ради, політичних діячів. На підтримку цих каналів виділяються дуже великі кошти, бюджетні кошти, і ніхто не буде рубати ту гілку, на якій сидить сам.
Я вважаю, що якби це рішення було прийнято, воно було би правильним. Люди би отримували лише ту інформацію, яка має підтвердження і відповідає дійсності.
Ні, ну смотря що вони ж вигадують, дивлячись на які заборони, то це 50 на 50.
Користуюсь. Мабуть, потрібен такий, бо новини потрібні різні, скажімо так, з усіх боків. Тому хай буде.
Телеграм, да, користуюсь. Ну, я є підприємцем, і ми в Телеграмі багато спілкуємося з клієнтами, ведемо телеграм-канали, ну, тому це, типа, ну, завжди буде альтернатива. Ну, якщо вони заборонять Телеграм, люди перейдуть в Viber, нічого не зміниться як для них, для контролю. Завжди будуть люди шукати альтернативу, вони тільки хуже зроблять бізнесу там і напряг додатковий для комунікації серед людей.
Я не читаю новини. Взагалі. Я не читаю цю інформацію. Я взагалі вже півроку ніякі новини не читаю і взагалі не углубляюся. Це лише на телевізорі іноді дивлюсь і все.
Ні, не стикалася. Мабуть, тому що набагато не підписано на багато новин, тому не стикалася.
Я підписана на ті канали, які вважаю є, ну, проукраїнськими. І ну, кожна людина має сама фільтрувати ту інформацію, тому що дуже багато й вкидів є і тих каналів, які проплачені Росією спеціально, щоб робити так, ну, негатив кидати. То я думаю, треба просто тримати голову в холоді і от розуміти, і краще взагалі інформацію перевіряти і слідкувати тільки за офіційними джерелами.
Я думаю, що всі стикалися. Це залежить від того, на які пабліки ви заходите, і це як рішення кожного. Але це ми можемо побачити в будь-якій соціальній мережі, як Інстаграм і так далі.
І не раз, бо фейки ж бувають різні, і, скажімо так, до цього треба з розумінням ставитися і трошки фільтрувати, я так гадаю.
Ну, звісно, трапляється різна інформація, але я не знаю, чи російська вона, чи наша, тому я намагаюся фільтрувати інформацію і не зважати на ту, яку я точно не знаю, що вона правдива.
Звісно, є, але типа фільтрувати ж треба. Ну, я взагалі намагаюся на новини дуже не читати, бо якраз по цій причині взагалі. Але ну, будуть в іншому. Ну що, так само будуть по Вайберу, так само будуть по новосним сайтам, по телебаченню. Ну, типа, нічого не зміниться взагалі. Повністю прибрати неправдиву інформацію це неможливо.
Не буде ніяким ударом, якщо заблокують. Но новини потрібно висвітлювати будь-яким разом, будь-яким способом. Ну, люди повинні Володіти будь-якою інформацією з будь-яких істочників.
Це частина моєї роботи. Ми маємо телеграм-канал, власний від медіа. Ми поширюємо туди інформацію, але наш телеграм-канал, власне, він діє за тими ж законами, які діє офіційний сайт. Тому ми будемо давати лише перевірену інформацію. Ми маємо дуже нормальну кількість підписників і ми маємо репутацію. Ми маємо імена журналістів, які несуть відповідальність за ту інформацію, яку розміщують в цьому телеграм-каналі. Зазвичай більшість телеграм-каналів не мають власників, і ми не можемо знати, хто люди, які ширять інформацію в великій кількості.
Це буде важкувато, тому що прийдеться шукати щось нове, але я не скажу, що це буде дуже важко.
Ні, для мене це не буде проблема. Якщо заборонять, я не розстроюсь.
Ну, я не скажу, що це буде дуже великим ударом. Я думаю, якщо навіть дійде до того, що заборонять, то з'явиться щось інше, щось. Ну, наші люди не залишаться так і щось інше нове придумають, альтернативу.
По-перше, менше інформації. По-друге, я використовую для своїх персональних там потреб, наприклад, спілкування з своїми друзями, з сім'єю. Ну, мені набагато комфортніше, наприклад, чим Viber. Тому так, ну, це буде дуже неприємно. Ну, тобто, <laughs> це наче відставання від всього світу.
Ну, як сказати, ну, я спілкуюся в Телеграмі, тому це буде для мене не дуже добре, але, ну, знайдемо якийсь інший вихід.
Це все поправимо. Не буде телеграма, буде щось інше. Але наше життя, ну, людські, так, наші всі ці судьби, це найбільш для мене важливіше. Новини будуть з будь-якої сторони, не телеграм, так щось інше.
Альтернатив, не знаю, можливо, якась нова соцмережа, але якщо заборонять, з батьками в Viber, з друзями в Instagram, але сподіваюсь, що це просто якась, <laughs> не знаю, неправда.
Сигналом. Ну, трохи іноді вайбером, але більш сигналом. Я колишній військовий, і це більш безпечніше.
Viber, Instagram, WhatsApp.
Ну, я зараз по-більшому Телеграмом користуюся, але я знаю, що, наприклад, є такий месенджер Сигнал, і військові, наприклад, його рекомендують, бо він більш захищений, ніж Телеграм. Тому якщо заблокують Телеграм, будемо знаходити інші месенджери.
Я навіть і не знаю. <laughs> Я, ну, не дуже сильна в цьому, то для мене поки що немає такого. Соцмережі, Інстаграм, Тікток — це взагалі, ну, не зрівняється з тим, що ми просто читаємо в Телеграмі, бо там можна і офіційну інформацію прочитати, і розважальний, і будь-який контент взагалі, який хто обирає, хто що хоче.
Думаю, що щось буде, і будемо вже дивитися по суті, що буде, то будемо, скажімо так, чи дивитись, чи не дивитись, але подивимося, які будуть у нас альтернативи. Будемо від цього відштовхуватись.
Як бачимо, українці неоднозначно сприйняли ідею парламентарів щодо блокування тире заборони телеграму. А що думаєте з цього приводу ви? Долучайтеся до ютуб-каналу телерадіокомпанії ГОК та залишайте свої коментарі. А це була програма «Майдан Незалежності». Побачимося за тиждень.